А ми продовжуємо знімати наших улюбленців, наш акваріум. І, напевно, у вас постане питання, чому ж акваріум зараз без світла? Ну, справа в тому, що в акваріумі е, світло регулювати потрібно для того, ну, по-перше, щоб е, не сильно інтенсивно росли наші рослинки. А друга причина заключається в тому, що якщо у нас буде дуже багато світла, дуже часто буде воно горіти, то, скоріш за все, вода буде зацвітати. Тому е, потрібно е, періодично вимикати світло в акваріумі і е, не балуватись цим. Е, звісно, що це предмет декору. Звісно, що він е, служить в тому числі як, е, ну, як освітлення, як світильник, ночник. Але е, теж треба враховувати різні природні фактори, які впливають на е, життєдіяльність самого акваріуму.